Які статки приховали від держави очільниця обласного МСЕК та депутатка міської ради в Хмельницькому, що за зміни до Кримінального кодексу допомагають повернути в стрій бійців, які самовільно залишили військову частину, яку відповідальність може понести одеський військком за підробку документів? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Розпочнемо сьогодні з новини про те, що колишньому голові Конституційного суду повідомлено про підозру в організації незаконного перетину державного кордону. Також підозру у цій справі одержали співробітник Держприкордонслужби та один із посадовців правоохоронного органу на Західній Україні. Вони організували перевезення чоловіків за межі України після повномасштабного вторгнення РФ. Документи на пунктах пропуску перевіряли лише у водія, задача якого була доставити громадян за кордон, отримати винагороду і повернутися за новою партією охочих. Встановлено, що цією схемою у 2022 році скористався й екс-голова Конституційного суду. При цьому він допоміг виїхати ще двом чоловікам. Слідству відомо, що підозрюваний експосадовець перебуває в Австрії. Виїхати з країни не означає уникнути відповідальності. Поки розслідування у цьому кримінальному провадженні триватиме, дві інших справи: одна щодо введення в оману суду або іншого уповноваженого органу та примушування свідка до відмови від давання показань, інша про несанкціоноване втручання в роботу інформаційних систем уже в суді. Чекаємо вироків. Йдемо далі. Справа, в якій екс-військком Одещини підозрюється у підробці документів, направлена до суду. Нагадаю, що в грудні 2022 року посадовець виписався з військового шпиталю і понад 2 тижні не з'являвся на службу без поважних причин. Слідчі встановили, що він підробив медичну довідку й отримав можливість виїхати за кордон. І, звичайно ж, нею скористався. Відпочивав на дорогих курортах Сейшельських островів та Іспанії. А ще, схоже, купував там дорогу нерухомість, яка наразі перебуває під арештом в межах справи про незаконне збагачення. За нез'явлення вчасно на службу та використання підробленого документа можна на 10 років позбутися волі. Ви, напевно, помітили, що ДБР не часто коментує тему самовільного залишення частини військовослужбовцями. І цьому є пояснення. Це суттєво впливає на репутацію сил оборони і дає підстави ворогу розхитувати суспільну думку. Втім, робота з виявлення та повернення на службу бійців, які вперше залишили частину, проводиться системно. Сприятиме цьому процесу і нещодавно схвалені зміни до Кримінального кодексу України, які дозволяють звільняти від кримінальної відповідальності бійців за умови їх повернення на службу.
Ось кілька прикладів. У грудні минулого року на Дніпропетровщині військовослужбовець без відповідного наказу залишив військову частину. Правоохоронці його знайшли та затримали. Після оголошення йому підозри у самовільному залишенні військової частини в умовах воєнного стану він попросив суд звільнити його від відповідальності через бажання повернутися на службу. Суд ухвалив відповідне рішення. Тепер він продовжує захищати батьківщину. На Одещині та Миколаївщині звільнено від кримінальної відповідальності двох військовослужбовців однієї з механізованих бригад та заступника командира роти іншої військової частини, який залишив місце служби під час дислокації на Вінниччині. Керівництво однієї з військових бригад погодилося прийняти цих осіб на службу. Наразі вони продовжують захищати країну. Звертаємо увагу, ті, хто вперше потрапив у таку ситуацію, мають шанс повернутися у стрій, допомогти своїм побратимам боронити країну і продовжувати жити без докорів сумління та конфліктів із законом. Так збіглося, що незадекларовані великі суми грошей у посадовців виявлено упродовж останніх декількох днів у Хмельницькому. Спочатку мова йшла про очільницю МСЕК, яка наразі перебуває в СІЗО. Згодом відомство повідомило про депутатку міськради, яка приховувала понад 1,5 мільйона валюти в банківських комірках. Давайте по черзі. Понад 5 мільйонів доларів США, 300 тисяч євро, більш ніж 5 мільйонів гривень, брендові прикраси та коштовності. Саме такі статки було виявлено в керівниці Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи. Обшуки відбувалися у межах кримінального провадження щодо незаконного оформлення інвалідності чоловікам, які намагаються уникнути військової служби. До речі, посадовиця намагалася позбутися частини грошей, викинувши дві сумки з півмільйоном доларів через вікно. Також правоохоронці виявили, що родині топ-чиновниці належать чималі статки. Вони володіють 30 об'єктами нерухомості в Хмельницькому, Львові та Києві, 9 елітними автівками, корпоративними правами на 48 мільйонів гривень, готельно-ресторанним комплексом на майже 3 тисячі квадратних метрів в одному із парків Хмельницького. За кордоном у їхній власності нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині. На валютних закордонних рахунках родина також накопичила майже 2 мільйони 300 тисяч доларів США. Все це не було внесено до щорічної декларації особи, уповноваженої на виконання функцій держави. Керівниці Хмельницького обласного МСЕК повідомлено про підозру у незаконному збагаченні. Вона перебуває під вартою. Санкція статті передбачає позбавлення волі до 10 років з конфіскацією усього майна. Справу передано НАБУ.
І наостанок, депутатка Хмельницької міськради забула внести в щорічну декларацію як особа, уповноважена на виконання функцій місцевого самоврядування, понад 1,5 мільйона доларів готівки та наявну в неї нерухомість. Втім, все таємне стає очевидним. Даний факт було виявлено ДБР в ході досудового розслідування щодо оборудок на Хмельницькій митниці під час виконання угод приватною фірмою, директором якої є депутатка. Під час обшуків правоохоронці вилучили 1 мільйон 491 тисячу доларів, 30 тисяч євро та 500 тисяч гривень. Диверсифікація валюти в приватні комірки різних банків не врятувала. Наразі депутатку затримано. Їй оголошено підозру в незаконному збагаченні на суму понад 57 мільйонів гривень. Саме така різниця між реальними та офіційними доходами. Досудове розслідування триває. Якщо ви хочете дізнатися більше інформації про роботу ДБР, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Facebook, підписуйтеся на YouTube, довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.